Любі мої друзі, добрий всім день! Я вам хотіла сказати, що в мене почти що все добре. Тобто я ходжу робити фізіотерапію. І що я обнаружила? Обнаружила таке, що коли мені роблять масаж на руці, перелом в мене був отут от, а чомусь в мене болить палець. Коли мені роблять масаж пальців, масаж руки, я спитала, а чого в мене болить оцей палець, коли вона мені натискає? А вона мені каже, а того, що атрофірована мишця тут. І вона мені каже, подивіться, отут, бачите, є пухлинка, оце мишця, вона активована. А отут вона плоска. <laughs> Не знаю, чи бачите, чи ні, а насправді, отут як горбочок, оце мускули, а отут вони атрофіровані, тому що в мене був гіпс отак от, воно було все придавлене. І навіть зараз, коли я одягаю оце тутори, воно теж придавлюється тут. І я інколи відчуваю біль, саме тут відчуваю біль. І вона мені каже, що коли вона атрофірована, і воно може боліти, розумієте? І щоб його активувати, треба робити спеціальні вправи, треба робити, щоб активувати. Любі мої друзі, ніколи я такого не знала. Потім ще інше. Коли мені роблять оцю, практично оця частина, вона була дуже багато в гіпсі. І тому її треба зараз розробити добре. І коли доктор мені робить отакі справи, допустим, отут я можу отак, от, отак, от як хочете, але цю я не можу так, воно в мене болить. І коли людина сама щось собі робить, вона не може робити достатньо, тому що коли ми чуємо біль, що ми робимо? А, назад, так? А треба робити зовсім навпаки. Коли ми чуємо біль, тобто от в цьому пункті, оцей пункт треба розробляти. Бачите, як цією мускулою. Я не знала, що тут є мускули, ніколи за це не думала навіть. Але ж саме тут треба розробляти. І мені сказала на суботу і неділю, коли центр закритий, я вдома повинна робити отакі заняття, щоб активувати оцю мишцю, щоб вони за оці 2 дні не застоялися знову. І коли ми чуємо якийсь біль, саме туди треба йти, в біль, розумієте? В біль треба йти. Тобто оце місце треба лікувати. Тобто не тікати назад, а йти вперед. Іти, щоб ми перейшли оцей біль.
Оцей біль ми будемо поступово переходити, переходити, superare, тобто переходити за нього будемо, аж доки він, тобто ми частинку вже якось перейшли цього болю, вже в нас не болить. Потім ми ще на 1 сантиметр його розробляємо поступово, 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 аж доки цього болю не стане. Розумієте, любі мої друзі, це так цікаво, коли це ми говоримо за фізичне щось, коли ми відчуваємо оцей біль, так, отут больно, і що людина робить? Назад. Не хочу, щоб мені було больно, боляче. А треба робити навпаки, треба йти і робити з цією болю. Тобто поступово, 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 аж доки її не стане, і тоді людина здорова. Так само, любі мої друзі, коли ми говоримо за свої емоції, за щось емоційне, що я боюсь сказати оцій людині щось, бо думаю, що вона там якось мені відповість, або я боюся, наприклад, розлучитися, або я боюсь покинути цю роботу, або я боюсь записувати відео. Розумієте? Ви знаєте, коли я записувала відео в самому початку, мені писали багато плохих коментарів. І я була згодна все кинути, розумієте? Але ж, слава Богу, що я трохи щось розуміла в цьому і думаю собі, якщо я не буду переходити оцей біль, так, вони мене, люди, мене ранили, мою душу вони мене ранили, вони казали, що я погано розмовляю, і те, і се. Дуже критикували, то в мене волосся не таке, то в мене окуляри не такі, і все не таке, знаєте. І людина що робить? Кидає все. Але ж люди інші вам вказують на те, що вам треба поправити. Тобто вони ваші, практично вони ваші помічники, ці люди. Тобто фізіотерапевт мені отак от наклоняє, а я вже чую, що тут мені боляче. І ми ідемо, ідемо, ідемо в цю біль. Так само треба йти в біль емоційно, коли мені щось страшно робити. Мені було страшно записувати відео, <laughs> щоб мене не критикували. Але зараз мені не страшно, навіть якщо я зовсім ще далека від якоїсь там Перфекційності, навіть і не стремлюся. Тобто я хочу розмовляти красиво, гарно, доносити якусь корисну інформацію, розумієте? Але ж якщо я не буду зустрічати на шляху помилки, тобто оцю біль, якщо я не буду зустрічати, якщо мені ніхто не скаже, я так і буду в якомусь первобутному стані, розумієте? Ніколи людина не зможе чогось добитися в своєму житті. Візьмемо сфери нашого життя різні. Наприклад, в мене тяжка робота, я оце не люблю, оце там прибирання, не люблю я цього. Але ж за кордоном нікому наші дипломи не потрібні. Та навіть я й сама не дуже хочу, <laughs> тому що тут треба було би добре знати їхню мову італійську. Так, я знаю мову розмовну, але ж мову офісну, може, я й не знаю, розумієте? А щоб мені отримати оцю роботу, я повинна йти в біль, тобто вивчити добре мову, якою я можу спілкуватися в офісі, вона дуже відрізняється від розмовної мови. Тут щось мені немає часу, <laughs> немає часу, розумієте? Але ж саме оцей пункт треба було б його робити з ним. Тобто, як кажуть, коучі кажуть, треба йти в біль. Але коли ми кажемо за емоційну біль, тут можна подумати, та що я собі ворог, нащо я піду щось робити собі погане, щоб мене там обзивали, наприклад. А як мені перейти оцей страх знімати відео? Як мені перейти? Розумієте? Як мені отримати, як мені повернути мою руку дієспосібною, яка вона була до перелому? Як мені це повернути? Я повинна перешагувати оцей біль. Мені больно отак? Ага, отут треба робити. Я його іще, іще, іще. Аж доки вона зовсім не пропаде оця біль. От тільки тоді я буду здорова, тільки тоді я буду робити так, як я робила до цього. Тобто з емоційною біллю те ж саме, коли я боюся, може, зустрітися з однією людиною, бо знаю, що вона мене буде критикувати. І коли вона мене критикує, Уявіть собі, що я поправилася дуже або схудла дуже, і люди, вони ж люблять критикувати. А насправді вони є нашими вчителями. Тобто, якщо людина мені щось каже, так, воно мені буде неприємно, але ж тут треба, щоб я сама собі подумала. Тобто, значить, от саме в цьому є якась причина. Розумієте? Отак, на прикладі фізичної болі я дуже добре тепер зрозуміла біль емоційну, коли ми щось боїмося. Розумієте, з фізичною болью це дуже легко зрозуміти, тому що тобі больно, а, не піду, а, не можу ступити на цю ногу, а, мені там щось рука болить, не піднімається, а, щось мене. Розумієте, фізичну боль ми дуже добре відрізняємо, але ж біль емоційну, у нас тут переплутуються всі емоції. Я не люблю цю персону, вона мені щось каже, ей, подивись на себе <laughs> і тому подібне. Розумієте? Люди мої добрі, ми заходимо в такі дєбрі, що вам і не сказати. Треба йти в біль і не боятися його, і розуміти, що де вам боляче, отам ваше спасіння. Розумієте? Де вам боляче, там ваше спасіння. Любі мої друзі, я дуже захопилася оцим розповіддю цією. І вже пройшло 10 хвилин, 11 хвилин. Я з вами прощаюся до наступного відео. Пока!